Вітаю, любі друзі, шановне панство! Сьогодні на огляді у нас монета 100 років Національному науковому центру Інститут судових експертиз імені заслуженого професора Миколи Сергійовича Бокаріуса. Це пам'ятна монета номіналом 5 гривень, випущена Національним банком України і присвячена одній з найстаріших державних експертних установ України Національному науковому центру Інститут судових експертиз імені заслуженого професора Миколи Сергійовича Бокаріуса. Номіналом монета 5 гривень, випуск 2023 року, маса 16,54 грама, діаметр 35 мм. Метал нейзильбер і випуск, ще раз повторюсь, 2023 рік. Ну і перейдемо, власне, до детального огляду монети. На аверсі монети розміщено портрет професора Миколи Сергійовича Бокаріуса. Далі малий герб України, напис «Україна 2023», далі двійковий код і всередині відбиток пальця. Бачимо також логотип Національного банку України, номінал 5 гривень і напис «Сумлінне служіння істині». Ось така краса вийшла від Національного банку у 2023 році. Гурт у неї рифлений на реверсі монети. Розглянемо реверс монети. На реверсі монети розташовано логотип установи. Ось він. І напис «Національний науковий центр Інститут судових експертиз». Напис імені заслуженого професора Миколи Сергійовича Бокаріуса 100 років заснування. І, власне, логотип організації. Такий щит і лупа для дослідження. Ну і всередині там можна побачити відбиток, пробірки, атоми і мікроскоп. Тобто ті елементи, які необхідні, ті прибори, з якими працюють судмедексперти. Досить гарна монета. Гурт у неї рифлений, написів на гурті ніяких немає. Тобто такий гурт ми зустрічаємо на звичайних обігових монетах.
Ну і до відома, хто ж такий Бокаріус Микола Сергійович. Микола Сергійович Бокаріус народився 6 березня 1869 року в Одесі. Це український вчений, доктор медичних наук, один із засновників судової медицини і криміналістики на теренах сучасної України. Педагог, завідуючий кафедри судової медицини Харківського університету з 1910 по 1931 і з 1921 року Харківського медичного інституту. Засновник і директор Харківського інституту судової експертизи з 1925 по 1931 роки. Це автор низки монографій і підручників судової медицини і заслужений професор тоді ще Української Радянської Соціалістичної Республіки в 1925 році. Що цікавого, Бокаріус Микола Сергійович народився в Одесі в сім'ї викладача та вихователя Рішельєвської гімназії. Нині це Рішельєвський науковий ліцей. В 1890 році він закінчив цю Рішельєвську гімназію та вступив на медичний факультет Харківського університету, який закінчив з відзнакою у 1895 році і став позаштатним ординатором хірургічної клініки, якою керував професор Грубе. Займався Бокаріус патологоанатомічними і патогістологічними дослідженнями. В 1897-му став помічником проректора кафедри судової медицини. І в 1903-му приват-доцентом. В 1902-му захистив докторську дисертацію за темою «Кристали Флоранса». І отримав, власне, у 1910 році отримав звання професора. З цього ж року працював завідувачем кафедри судової медицини Харківського університету. Читав курси пластичної анатомії в художній школі, шкільної гігієни для вчителів, завідував кафедрою в жіночому медичному інституті, викладав судову медицину на юридичному факультеті, а в роки Першої світової війни з 1915 по 1917 бере безпосередню участь у підготовці трьох випускників санітарів і студентів медичного факультету університету, двох випускників сестер милосердя та одного з санітарів-інструкторів з боротьби з задушливими газами. Тобто вже тоді працював на потреби фронту. У 1913 році організував у Харківському університеті Інститут судової медицини, а у 1923-му Кабінет наукової судової експертизи. В 25-му році Микола Сергійович очолив організований ним на базі цього кабінету Харківський інститут судової експертизи.
Нині Харківський науково-дослідний інститут судових експертиз носить ім'я Миколи Сергійовича Бокаріуса. А у 1920 році він стає керівником судово-медичного відділу, створеного у складі Народного комісаріату охорони здоров'я тоді ще Української Радянської України. В 1923 році створив головну судово-медичну інспектуру при організаційному відділі Народного комісаріату охорони здоров'я. А у 1923 року головний державний судово-медичний експерт Української Радянської Соціалістичної Республіки. У 1921-му на Харківському фармакологічному інституті науковцем була створена кафедра судової хімії, яку він очолював до 1923 року. Вчений провів до 5000 досліджень речових доказів та понад 3000 розтинів трупів. З 21-го року викладає судову медицину на курсах Красного права Харківського губернського відділу юстиції, а пізніше на юридичних курсах Наркомюста УРСРСР. В 24-25 роках судову медицину та кримінальну техніку слухачам Всеукраїнської вищої школи командного складу при Головному управлінні міліції Української Радянської Соціалістичної Республіки. В 25-му році читає лекції командному складу Харківського управління карного розшуку. Ну і в 25-му році одночасно завідував науково-технічним відділом Харківського карного розшуку, виконував обов'язки головного консультанта міліції і розшуку Наркомату внутрішніх справ УРСРСР. І з 1027 по 1930 проводить заняття судової медицини з курсантами Головного управління міліції. З 28 року Бокаріус – головний державний судово-медичний експерт Української Соціалістичної Радянської Республіки. Помер Бокаріус 23 грудня 1931 року у Харкові. Тобто ось такий вчений, який народився в Одесі, більшу частину пропрацював на території Харкова. Ставте лайки за відео, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити.